Часом кривавий очільник Кремля, зважаючи очевидь на розголос ситуації з водою на окупованих територіях, виліз на публіку традиційно робити вигляд, що дуже переймається проблемою. Ну і навіть викликав до себе Пушиліна. і понеслося. Водовод, який був построєн, не вирішує всіх задач. більше того, він на плановий режим не вийшов поки, наскільки я розумію. Но есть и другая проблема, о которой мне правительство докладывает. Большие потери воды, так сказать, при перемещении этих ресурсов. Водопотери доходят местами до 60%. — Почему? А, — Владимир Владимирович, первая причина, мы сейчас вынуждены были сократить еще график, исходя из дефицита воды. У нас в Донецком и агломерации сейчас раз в три дня на несколько часов подается вода. А в Янакиево и группе городов близлежащих раз в четыре дня, в Мариуполе раз в два дня. А такой график, к сожалению, увеличивает износ сетей. А ні, такий графік свідчить про те, що скрізь, абсолютно скрізь, де ступає нога клятого окупанта, життя перетворюється на нікчемне виживання. Бо росія ж вміє лише руйнувати, нищити та вбивати.